Уявіть собі цивілізацію, яка панувала над усім від Британії до Єгипту. Її легіони перемагали царів і імперії, її дороги простягалися на тисячі кілометрів, акведуки приносили воду навіть у найбільші міста, а закони Риму стали основою європейського права. Це була надпотужна держава, яка здавалась непереможною. А тепер уявіть, що ця імперія впала. І не від грандіозної битви чи вторгнення незліченних орд, а від внутрішнього розпаду, зради й слабкості. Це історія останніх днів Західної Римської імперії. П'яте століття. Західна Римська імперія доживає свої останні десятиліття. Колись найбагатша держава Середземномор'я тепер виснажена нескінченними війнами і кризами. Податки зростають настільки, що дрібні землевласники кидають свої наділи і тікають від зборщиків. Вулиці великих міст спорожніли, торгівля завмерла. Найстрашнішим ударом стало те, що імперія втратила свої ключові провінції.
Британія була покинута, Галія і Іспанія відійшли до варварських королівств.
А вандали захопили Північну Африку, головне джерело хліба. Рим, який століттями годували африканські поля, тепер голодує. Армія вже давно не та. Колишні римські легіони перетворилися на суміш найманців з германських і готських племен. Вони воюють лише за золото і легко зраджують, якщо їм не заплатять. Велична імперія, яка ще недавно тримала світ у страху, тепер нагадує тінь самої себе. Політична влада розпалася не менше, ніж армія. За останні п'ятдесят років на престолі змінилося понад десять імператорів. Більшість із них не мали справжньої влади, ними керували генерали та придворні. У чотириста сімдесят п'ятому році на трон посадили юного хлопця Ромула Августула. Йому було лише п'ятнадцять. Його ім'я поєднувало величні символи – Ромул – ім'я легендарного засновника Риму, і Август – ім'я першого імператора. Але іронія долі полягала в тому, що цей підліток став останнім правителем Західного Риму. Фактичним правителем був його батько Орест, досвідчений воєначальник, який сам вирішував державні справи. Юний імператор був лише прикрасою, символом влади, яка давно перетворилася на порожню оболонку. А тим часом навколо Риму згущалися хмари.
Орест пообіцяв своїм германським і готським союзникам землю в Італії як нагороду за службу. Але коли настав час ділитись, він відмовив. Це стало фатальною помилкою.
Варварські загони, ображені й розлючені, підняли повстання.
Їх очолив харизматичний вождь Одоакр, високий, сильний воїн в хутрі й залізі, якого поважали і боялися. Він зумів об'єднати навколо себе тисячі воїнів, і тепер вони рушили на серце імперії – на Рим. чотириста сімдесят шостий рік. Доля імперії вирішується остаточно. Війська Ореста виходять на зустріч заколотникам, але сили надто нерівні. Розбита, деморалізована армія не витримує натиску. Батько імператора потрапляє в полон і невдовзі страчений. Юний Ромул залишається беззахисним. І тоді відбувається момент, який назавжди увійшов в історію. Одоакр входить в Рим. Він міг би знищити місто і стерти останнього імператора з лиця землі. Але натомість вчиняє дещо символічніше і принизливіше. Він змушує Ромула Августула зректися престолу. Цей момент став фінальною сценою тисячолітньої історії. Останній імператор Заходу знімає свою корону і передає її варвару. Та й навіть тепер усе виглядає не як драма, а як фарс. Ромул Августул не був вбитий, його просто відправили у вигнання в Кампанію, де він дожив своє життя у тиші. Це показує, наскільки імператор уже нічого не значив. Його навіть не варто було страчувати. Натомість Одоакр проголосив себе королем Італії. Він визнав номінальну владу східного імператора, але правив самостійно. Щоб підкреслити остаточність змін, він відправив до Константинополя імператорські регалії Західного Риму.
Імператор Зенон прийняв їх, розуміючи, що відтепер Римом правитимуть не кесарі, а варварські королі.
Так закінчилась історія Західної Римської імперії. Ця історія сповнена іронії. Першим царем Риму був Ромул, першим імператором Октавіан Август, а останній правитель поєднав у собі ці два ім'я – Ромул Августул. Немов сама доля підвела риску. Рим впав. Але він залишив спадщину, яка пережила століття. Римське право стало основою європейських законів.
Латинська мова мовою церкви, науки й медицини.
Дороги, акведуки, архітектура і досі вражають величчю. Навіть ідея імперії залишилась в європейській свідомості на тисячі років уперед. Падіння чотириста сімдесят шостого – не просто кінець. Це був переломний момент в історії людства, який започаткував нову епоху – середньовіччя. Якщо вам цікаві історії, які змінили світ, підписуйтеся, щоб не пропустити нові відео.